В Україні оголосили про створення єдиного реєстру домашніх тварин. Це допоможе не лише зменшити кількість безпритульних тварин та посилить відповідальність власників хатніх улюбленців.
Але з 2017 року місцева наша влада вже давно зрозуміла, що реєстр хатніх тварин потрібен. І в нас діють з 2017 року правила по домашнім тваринам, де є обов'язкова реєстрація, це чіп і муніципальний жетон. І це в нашому місті вже давно діє. Ми також вносимо в міжнародну базу тваринок домашніх. Там прописується, хто власник, описується собака, фотографія, чіп, муніципальний жетон, стерилізована чи не стерилізована собака. Ну, повний спектр даних про власника і про собаку там є. Це ми робимо з 2017 року.
У такий спосіб уряд прагне наблизити законодавство України до міжнародних стандартів.
Це дуже важливо як і для міст України, так і для власників. Для власників це одні плюси, це швидкий пошук загубленої тварини. Якщо к нам потрапляє тварина, яка зареєстрована, пошук власника – це пару хвилин. На жаль, дуже багато покинутих тварин, багато загублених тварин без ідентифікації. І ми не знаємо, хто власник, і собаки стресують, сидять, чекають, поки власник їх знайде. Тому реєстрація – це дуже важливо.
Реєструвати тварин будуть безоплатно на добровільній основі. До реєстру також вноситимуть дані про загублених і знайдених тварин. Так, якщо вихованець загубиться, цю інформацію можна буде зафіксувати. Коли його знайдуть, власника повідомлять про те, і він зможе повернути домашнього улюбленця.
Я вважаю, що зараз дуже потрібно, аби кожна тварина була або чіпована, або мала документ, QR-код на жетончику. В умовах війни це вам спростить дуже виїзд за кордон, ми розуміємо ці моменти, але навіть попри війну, дивіться, не дай Боже, ви втратили тваринку, ви швидко знаходите за допомогою всіх цих реквізитів. Це моя відповідальність як господаря, щоб тварини мали документи. І по-друге, чим більше чіпованих тварин з інформацією, тим менше безхатніх тварин. І давайте будемо відверті, саме через чіпованість тварин можна знайти і покарати недбалих власників тварин.
Після внесення всієї доступної інформації та запуску проекту на основі відомостей єдиного реєстру планують запустити електронні ветеринарні паспорти в дії.